Всім привіт, мужики. Подивимося зараз реплей нашого козака, мого хорошого товариша PorschePanaMera. Так, почнемо з обладнання. По обладнанню тут все супер. Все понове, вентиль, оптика, стабілізатор, інструкція навіть стоїть на оптику. Ой, на цей, на вентиль. Снаряди пів на пів, голда під калібри, великий ремка аптечка, допайок, поїхали.
В бій!
Заряджений повністю тащити. Так, карта Перлина річка. Позиція. Вирішив їхати на праву сторону. Нетипово, в принципі, для СТ на цій карті, тим більше для Progetto, переважно це якась позиція на К3 грають, да, отут, або центр їдуть СТ-шками. Ну, Порш вирішив направо поїхати. Подивимося. Тим більше, що Progetto такий танк, який не любить грати від башні абсолютно. Це слабке місце. Думає, думає, крутиться, куди то поїхати, що то робити. <laughs> Ну, тут, думаю, хороше рішення поїхати іменно сюди. На Progetto справа він би не зміг перестрілювати з чифом чи з БЗ. Однозначно.
Механіку, гусеницю збита. Є.
Сучок підкараулив.
Можна їхати, запаску поставили. На ходу підкови зривай. От скотина, кілок у гусеницю загнав.
Так, хто не знає Порша, скажу, це людина, з якою я відкатав вже кучу років в цій грі. Пліч-опліч, скажімо так. Все, що можна. Всі ГК, івенти і так далі. Абсолютно все. Все, що можна в тій грі відкатати, все ми з ним відкатали. І відкатуємо далі. От. Це людина, яка займається організацією, можна сказати. Глобалки на івенті, постановкою там боїв і так далі і тому подібне.
Так, ну поки бій так собі йде, да? Можливості десь постріляти немає такої, в принципі. Союзники зливаються. Центр програли. Праву сторону, там де ТТ, ось тут програли. Зліва плюс-мінус нормально тримаються. Так, ну і Порш вирішує стати десь на кімпу трошки повідстрілювати, да?
А ось маєш. Мабуть, все. Броню не пробили.
Ай-яй-яй, чуть не полетіло. Так, наскільки знаю, Progetto взагалі дуже любить Порш цей танк. Для мене це такий, типу, норм танчик. Але я не є його фанатом.
Ти чим стріляєш?
Так, ну наразі по ХП вже ведуть, да?
Роззув його.
Ведуть.
Хе, докатався, падлюко.
Оцей вкат від супротивника був такий собі.
Випендрювся. Я йому очко пластиліном зліпив.
Не зовсім вдалий, скажімо так. Дуже багато ХП віддали, танки втратили. Так, вже перезарядив на голдові пульки. Повністю, щоб 60 ТП пробувати. Не спішить стріляти, хоче перезарядити повністю, я так розумію. Або хоча б 3, щоб було. Ну, тут, до речі, можна їхати забирати 60 ТП, я так думаю. Ззаді заїжджати йому і забирати його. Ну, якраз це, походу, Порше робить.
Поки він трошки на пазі агриться, можна дамажити тут.
Влучив! Пряме попадання.
Да.
Знищений. Та з чого ж ти зроблено? Все добре, можемо їхати. Ага, взуття забрав. Усім гаплик.
Не розумію, яка ціль була того, що ТП впасти туди на воду. Так, 3К вже є дамажки. Танків, в принципі, теж особо не лишилось. Тим часом Чіфтейн вже перетягнувся на той фланг і там все розвалив. О, потихеньку вже програють тепер по ХП. Так, ну Ріно Чіронто, напевно, сушку, я так розумію, зараз забирає там. Ну, цікаво. По ХП досить цікаво. По танках лишився, по суті, один Порш. Шпак десь там в куточку ще. Ой, гарно підловив Ріно Чіронте.
Добре в нього. Є попадання. Поранена здобич. Куме, ви що, запаску на самогон виміняли?
В цьому моменті єдине, що от мені показалося, йому треба було не зупинятися, коли він Ріно Чіронто стріляв, а продовжити рухатись вперед, йому в корму заходити.
Саме лишилося. Чоботи крадуть. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
І швидше за все Ріно Чіронто не встиг би. Там була можливість проїхати за нього, він би не встиг дати йому цю тичку. Можливо, Порш просто побоявся, що десь, якщо буде на ходу стріляти, давати, то десь якась домашка не прийде, одна пулька. Так, тим часом арту забрали союзну. Шпак катається. Знову ж таки, підловив курму танчик.
Куме, та ви взуття крадете. Є! Усьо.
Розібрав, лишився у нас чифтейн.
Ну, цікаво будемо подивитися. 300 хп, шотний проджета. Получається, проти 1000. Скільки там тисяч? А, вже 890 у нього. Ще ж пак встиг тичку дати. Проти 890. Чіфа. О, вроді зайшло. До речі. А воїн вже настріляв. Ну, дивимося, шотний танчик, дві арти і чіф. Ой-ой-ой.
А ось має. Приплив.
Чо ти почав сюди приїхав? Так, ну вирішив Андрюха з артою зганяти. Поки що позабирати. Ну, в принципі, рішення хороше. Щоб не мішало. Ну, а то так буває, тащиш, тащиш бой, вроді все зашибісь. Позиція хороша, бля, і то тобі прилітає з неба. Подарунок коричневий. Ой, як гарно. Ні, до речі, пулька тоді не пройшла, да?
Заряджай. Ще разок йому дамо.
Коли він стріляв, коли за свята пропав читейн. Так, і є 890 хп. Чіф КД. Чути, як ось стрілявся. Можна пробувати. Ой-ой-ой.
Гусениці позлітали, нам кінець. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
О, опасно.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Знов чіф КД. Арта не попала перед тим, це добре. Ну, важко тут, важко.
Якісь снаряди.
Ой-ой-ой-ой-ой. Який фарт.
От халепа.
Ну, така ризикована була перестрілка, міг і відлетіти спокійно. Арта знову не попала. А тут треба бути дуже акуратно.
Ой, хорош.
Пряме попадання.
Ну, Чіф, я так бачу, теж не самий розумний попався, насправді. Я б сказав, вообще тупий, блядь.
Саме лахміття лишилося.
<laughs> Не самий розумний, вообще ніякий. Ой, блядь, да. Бажаю всім в рандомі таких чіфів. Ну, мається на увазі в команді супротивника, не за вас. Так, лишилось одну арту. Арта стріляла десь з цієї позиції. Не знаю, десь звідси, да? Ага. Ну, в принципі, по захвату Порш встигає якраз на секунду, там, да, швидше він. Якраз він встигає. 6 секунд різниці. Він, в принципі, міг взяти базу собі і не паритись. Скажімо так. Ну, але часу йому хватає, він вирішив добити.
Є попадання. А то, мабуть, уже все.
Хорош, хорош. Так, що по бою хочеться сказати. В принципі, бій мені сподобався, бій хороший, як на мене. Чи можна сказати, що затащив? Думаю, да. Були прийняті такі хороші рішення від Андрюхи, як на мене. Ви ще напишіть в коментах, як вам, як ви вважаєте. Все-таки оце рішення забрати 60 ТП, заїхати в курму, перезкадешитись, поїхати забрати Ріночеронто. І потім ПТшка на базі заїхав, забрав.
Від'їхав, перекадешився, поїхав забирати арту, там забрав бачата, потім Чіфтейна розібрав. В принципі, вроді дамажки не є там супер багато, але 7К це такий хороший урон. 9 фрагів. Ну, думаю, бій зробив. В будь-якому випадку бій зробив. Мені сподобалось. Напишіть в коментах, як вам бій. Що ви думаєте по цьому. Все, дякую всім, гарного перегляду і гарних боїв.